Дорогі діти, сьогодні я хочу показати вам, як зробити практичну роботу з телефончика, створення Google таблички на Google диску. То, по-перше, я нагадую, нам потрібно зайти в свій Google диск і створити спочатку там папку, з якою ви будете ділитися зі мною, і там будуть ваші роботи. То, що мені треба знайти? Знайти свій Google диск. Знаходжу. У всіх він може знаходитись в різних містах, тому ви знаходите там, де ваш Google диск. Натискаєте. І потрібно бути впевненим, що ви будете працювати саме з того аккаунту. У мене, наприклад, декілька аккаунтів, то я обираю, з якого я буду працювати, я буду працювати з цього, а ви дивіться, з якого ви будете надавати мені доступ. Так, далі, для того, щоб створити папочку, мені потрібно натиснути кнопочку «Створити», блакитна кнопочка. Далі обираю в переліку «Папка». Мені потрібно дати назву. Я вас прошу підписатися своїм прізвищем і ім'ям, тому що мені так буде легше розуміти, від кого ця папка. Підписую. Так. І можу підписати практичні. Так, створити. Ось вона у мене з'явилась зверху. Далі, для того, щоб виконувати якісь певні дії з папкою, я можу натиснути три крапочки і можу перейменувати нашу папку. Ну, наприклад, хочу обрати це слово. Обираю, перейменувати. Вона перейменувалась. І що я можу ще зробити? Я можу поміняти колір. Наприклад, хочу рожевий. Далі, для того, щоб я знала, де я можу швидко знайти цю папочку, мені треба її помітити. Для цього мені потрібно натиснути зірочку, додати в помічення. І тепер вона у мене буде в документах, які для мене саме такі найважливіші. Тепер, що стосується ділитися вашою папкою. Натискаєте три крапочки, відкрити доступ. І ось тут ви можете додавати користувача, з яким ви хочете поділитися вашим документом. Ну, наприклад, я вам вже надала свою електронну адресу, вам треба тільки її сюди ввести. Так. Ну, у мене мій пристрій пам'ятає, тому я вводжу пошту і надаю права, певні права, що людина може робити. Ну, наприклад, я як вчитель, що я можу робити? Наприклад, мені можете дати права редактора, а можете мені надати права коментатора. Ви надавайте мені права коментатора, так, і тепер ви натискаєте стрілочку «Відправити».
У вас відкривається віконечко, ви впевнені, що ви хочете надати доступ. В даному випадку я впевнена, я надаю доступ цій людині. І ось у мене вже, бачите, якщо є доступ, ви побачите на вашій папці людей. То це означає, що ви вже поділилися з якоюсь то людиною своїм певним доступом. Далі, для того, щоб створити Google документ, вам потрібно натиснути цю папочку. Ми зайшли з вами в папочку, нам потрібно натиснути голубеньку кнопочку «Створити». Обираємо команду таблиці. Зараз ми заходимо в таблички. І у нас з вами, ви бачите, у нас зверху є панель інструментів, там, де у нас кнопочки вліво-вправо. Так, далі у нас є три крапочки. Нам потрібно надати назву. Ми пишемо практична номер 1. Окей. І тепер ми можемо саме тут працювати. Так, що у нас тут є? У нас тут є з вами, дивіться, це у нас рядочки. Ось, якщо я натискаю саме на літеру, то це у нас рядочки. Якщо я отут натискаю сюди, це комірочка. Якщо я натискаю на 1, 2, 3, це рядочки. Стовпці ми можемо зменшувати, збільшувати. Далі рядочки ми теж можемо збільшувати, зменшувати. Якщо нам щось потрібно відмінити, якусь дію, у нас зверху панель інструментів є кнопочки вперед-назад. Далі у нас є літера. Це у нас інструменти, за допомогою якого ми можемо форматувати наш текст. Зараз я це покажу, як це робити. І у нас є з вами плюсик. Тут ми можемо додавати посилання, діаграму, зображення. Так, і у нас є можливість коментування. Про коментування трішки пізніше. Так, назву ми дали. Ось вона назва. Стоп, практично 2 не годиться. Чому 2? Пишемо 1. Є, практично 1. Бачите, помилочку зробила. Є, тут все добре, все створено. Тепер у нас з вами що є? У нас з вами є, внизу у нас є аркуші. Що таке аркуш? Це аркуш, в якому ви зараз працюєте. Що ми можемо робити з аркушами? Ми можемо, наприклад, його перейменувати. І ось тут ми теж можемо підписати практична 1. Є. Написали. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо додати колір цієї вкладочки. Ну, наприклад, давайте ось такий. Ось. І ми можемо тут ще поміняти відтінок цього кольору. Все нас влаштовує, все добре. Так.
І у нас, дивіться, з правої сторони є плюсик. Що це означає? То ми можемо додавати ще якісь то аркуші. Їх може бути там дуже багато. Тепер, що стосується наших дій. Наприклад, я хочу в одному рядочку об'єднати декілька комірочок. Що для цього роблю? Ось у мене є комірочка, я злегка її тягну, потягнула, виділила три комірочки, і ось у мене знизу є інструменти. Ось такий інструмент. Я об'єднала ці комірочки. І, наприклад, хочу підписати цю комірочку. Підписую. Олена. Є, підписала. Далі у мене є зверху інструменти. Ой, стоп. Да, коли я підписала, знизу у мене віконечко з'являється, а зверху у мене пишеться в табличці. Натискаю галочку, ось у мене з'явився надпис. Далі мені потрібно його відредагувати. Зверху у мене панель інструментів, натискаю літеру. І ось у мене я хочу його відформатувати, зробити, наприклад, посередині. Ось я зробила. Далі хочу виділити, хочу поміняти колір. Наприклад, поміняла колір, хочу поміняти розмір. Ось тут у мене є стрілочки вгору, вниз, я міняю. Ось у мене є. <clears throat> Далі, це я зробила. Ну, наприклад, ще таким чином можу зробити. Все мене влаштовує. До речі, я тут можу об'єднати також ці ячейки. І ось у мене я можу собі рядочок збільшити, якщо я захочу. Так. Так, в даному випадку щось не хоче. Ну, хай буде так. Так, ще я можу зробити, наприклад, зробити собі, виділити якийсь то діапазон. Що таке діапазон? Це ось коли у мене є одна ячейка, одна комірочка, я її злегка тягну, потягнула. Так, ось ви бачите, що в мене виділилось. І діапазон у мене починається, наприклад, літера Б 5. І закінчується цей діапазон Д 8. Далі, що я можу зробити з цим діапазоном? Можу його в якийсь то колір виділити. Але підписати я тут не зможу, як це можна зробити саме з ПК чи ноутбуку. Тобто назву діапазону я не можу зробити. Ну, але редагувати потім в створеній таблиці якісь, то яку мені нададуть, я можу це робити. Так, ну це що стосується <clears throat> виділення комірочки. Так, це, нагадую, можу тут рухати, можу тут рухати.
Так, от бачите, можу таким чином вперед-вниз, вверх-вниз і можу рухати. Так, все, з цим ми впорались, з цим завданням. Тепер потрібно мені, для того, щоб ви поділилися зі мною, вам потрібно вашим домашнім завданням саме створити папку на диску, підписати своїм прізвищем, ім'ям, створити документ, потренуватись, об'єднати комірочки, створити діапазон, надати йому колір. І тепер ви можете саме зі мною поділитися вашою табличкою і підписати вашу роботу практично. Для того, щоб поділитися зі мною, вам потрібно ось тут обрати доступ та експорт, і ви натискаєте «Сохраніть», «Зберегти». Ось у вас є перелік в Excel, вам потрібно обрати ОК, натискаєте, воно зберігається саме в Excel. І ви, якщо зайдете зараз в свою папочку, то ви побачите, як вона буде виглядати. Так, ось зараз чекаємо ще трішки. Так, чекаємо, чекаємо. Так, вона зберіглась. І тепер ми можемо подивитись в папочці. Ось ми натискаємо три риски, натискаємо «Помічені». Так, файлів нема помічених. Натискаємо папки. Так, Google Диск. Вибір. Ось наша папка. І ось наша практична робота. Тобто, ось, бачите, ось вона підписана практична 1. І ось ви можете її розміщати, або може вона ось так виглядати, або може ось так виглядати. Все. І тоді ви можете, створили свою роботу. Мені в домашньому завданні написали, я зробила папку і документ, я заходжу на свій Google Диск і бачу вашу роботу. Ну, або ще ви можете зі мною поділитись ще ось таким чином, якщо ви можете мені відправити копію, наприклад, ось таким чином натискаю і відправити копію. І якщо у вас тут є на Google Classroom, то ви можете, у мене зараз немає. Так, все. Оце, що стосується вашої домашньої роботи. Так, сподіваюся, що вам було зрозуміло. Дякую за увагу. Чекаю вашої домашньої роботи.